двадцять четвертий канал у CarPlay. Головні події без зайвих кліків.
Іран завдав військового удару по американській авіабазі Аль-Удейд у Катарі. Це найбільший об'єкт США на Близькому Сході, який водночас є штаб-квартирою Центрального командування США. Що наразі відомо про цей удар, зібрали все в матеріалі ер бе ка Україна. Щодо ударів Ірану по військовій базі у Катарі, ці удари стали відповіддю на американське бомбардування трьох ядерних об'єктів Ірану, що відбулося на вихідних, і високопосадовці США та Ізраїлі ще раніше попереджали про можливість атаки по базі в Катарі. Паралельно Ізраїль посилив бомбардування об'єктів у Тегерані, і у понеділок ізраїльські військові повідомили про удари по штабах іранських парамілітарних структур, одіозній в'язниці та маршрутах до ядерного об'єкта Фордо, того самого, що вже був пошкоджений американською армією. На тлі закликів світових лідерів до деескалації конфлікт лише загострюється. Щодо вибухів у Катарі, то увечері в понеділок у столиці Катару досі пролунала серія потужних вибухів, і очевидці повідомляли про яскраві спалахи в небі. Ймовірно, працювала саме система протиповітряної оборони. Деякі об'єкти впали на землю, що викликало паніку серед мешканців. І Іран офіційно заявив, що завдав руйнівного і потужного ракетного удару по американській авіабазі Аль-Удейду в Катарі. Іранські військові назвали атаку прямою відповіддю на удари по своїх ядерних об'єктах. Однак, за даними трьох іранських посадовців, Тегеран заздалегідь попередив катарську сторону про атаку, і вони пояснили це символічним ударом, покликаним дати можливість усім сторонам уникнути масштабної ескалації. Подібну тактику Іран застосовував вже у двадцятому році після вбивства генерала Сулеймані. Представник Збройних сил Ірану заявив, що атаку на американську базу в Катарі здійснили сили Корпусу вартових ісламської революції, і, за його словами, це був чіткий сигнал противникам Ірану, що ми попереджаємо ворогів, епоха вдарив і втік завершена. При цьому представник Міністерства оборони США заявив, що база в Катарі була атакована балістичними ракетами малої і середньої дальності, випущеними з Ірану. Чиновник сказав, наразі немає повідомлень про жертви серед американців, і що ми уважно стежимо за цією ситуацією і надамо більше інформації, коли вона стане доступною. Про реакцію з боку Сполучених Штатів Америки, за словами високопосадовця одного з з Білого дому, Вашингтон був обізнаний про можливу атаку та перебував у режимі моніторингу. Білий дім та Пентагон уважно стежать за ситуацією і потенційною загрозою для бази Аль-Удейд, зазначив чиновник на умовах анонімності. І За його словами, президент США не зацікавлений у подальшій військовій ескалації в регіоні. У Білому домі зазначили, що подібну реакцію Тегерану вже бачили після ліквідації генерала Сулеймані у двадцятому році. Водночас перші оцінки свідчать, що іранські ракети, випущені у понеділок, не досягли своїх цілей. Міністерство оборони Катару також заявило, що його системи П П О перехопили атаку на американську базу Аль-Удейд. І попри бажання уникнути конфлікту, президент Трамп начебто готовий збільшити військову присутність у регіоні, якщо ситуація вимагатиме цього. У понеділок він планує планував так проводити нараду з представниками нацбезпеки, під час якої могли бути ухвалені нові рішення щодо стратегії США на Близькому Сході. І Катар тоді пригрозив відповіддю Ірану. Представник Ем Зе Ес Катару Маджед Аль-Ансарі заявив, що Доха залишає за собою право на відповідь Ірану.
Ми підтверджуємо, що Катар залишає за собою право на пряму відповідь, співмірну за характером і масштабом цієї нахабної агресії, відповідно до міжнародного права.
При цьому він заявив, що атака є грубим порушенням суверенітету та повітряного простору Катару, а також суперечить нормам міжнародного права та статуту ООН. Чиновник наголосив, що подібні дії неприпустимі і загрожують безпеці як самої країни, так і всього регіону. Про закриття повітряного простору у відповідь на атаку з боку Ірану Катар закрив свій повітряний простір. До нього приєдналися і Об'єднані Арабські Емірати. Як повідомляв сервіс Flight Radar двадцять чотири, що відстежує авіарух, десятки літаків були змушені змінити курс, повернутися назад, і багато рейсів дійсно змушені були повертатися. Обидві країни є ключовими авіаційними хабами світу. Бахрейн також тимчасово закрив повітряний простір, і Міністерство внутрішніх справ країни також закликало мешканців не користуватися головними автомагістралями до подальших вказівок. Також повітряний простір вирішив закрити і Ірак. Що загалом відомо про базу, авіабазу Аль-Удейд? Вона розташована приблизно за тридцять два кілометри на південний захід від столиці Катару. Є найбільшою базою США на Близькому Сході. Вона належить Катару, але використовується як передовий командний пункт Центрального командування Збройних сил США, яке відповідає за весь регіон. На території бази можуть розміщуватися понад десять тисяч військовослужбовців і цивільного персоналу. Аль-Удейд відіграє критичну роль у військових операціях США в регіоні, зокрема в координації дій у Перській затоці, Іраку, Сирії та Афганістану. Опісля цього, от відносно якраз таки реакції з боку США, більше поговоримо, тому що вже президент США Дональд Трамп назвав слабкою відповідь Ірану на американські удари по ядерних об'єктах. Зокрема, Тегеран атакував щонайменше одну найбільшу базу США в Катарі, про яку ми з вами говоримо. Про це повідомляю з посиланням на пост Трампа в соцмережі Truth Social.
Іран офіційно відповів на наше знищення їхніх ядерних об'єктів дуже слабкою відповіддю, на що ми й очікували і яка була дуже ефективно відбита.
За його словами, Іран випустив чотирнадцять ракет, тринадцять з яких були збиті, а ще одна прямувала в безпечному напрямку. Як каже Трамп, втрат і збитків внаслідок іранської атаки немає.
Я радий повідомити, що жоден американець не постраждав і майже не було завдано жодної шкоди. Найголовніше, що вони витягли все це зі своєї системи і, сподіваюся, більше ненависті не буде.
Трамп висловив подяку Ірану за те, що країна заздалегідь повідомила США про відповідь, що дало змогу не втратити жодного життя і не отримати жодного поранення. Він також зазначив, що, можливо, тепер Іран зможе продовжити шлях до миру і гармонії в регіоні, і з ентузіазмом закликаю Ізраїль зробити те ж саме. Окремим постом Трамп висловив подяку Катару за те, що він зробив для миру саме в Україні.
Я хотів би подякувати вельмишановному еміру Катару за все, що він зробив для досягнення миру в регіоні. Що стосується сьогоднішньої атаки на американську базу в Катарі, я радий повідомити, що крім того, що жодного американця не було вбито або поранено, що дуже важливо, не було вбитих або поранених серед катарців.
Ще в одній публікації Трамп додав привітання світ, настав час миру. Міністерство закордонних справ України засудило ракетний удар Ірану по американській авіабазі. Про це повідомляють в ем зе ес України. Більше, що саме написали, як відреагували, давайте почуємо.
Міністерство закордонних справ України рішуче засуджує ракетний удар, нанесений Ісламською Республікою Іран по території держави Катар, зокрема по базі Аль-Удейд, одному з ключових елементів регіональної безпеки.
У відомстві додали, що атака Ірану була здійснена відразу після того, як Ізраїль провів поглиблені консультації іранців в Москві. І в ем зе ес додали, що іранський режим тісно співпрацює з Росією, надає їй військово-технічну підтримку в її загарбницькій війні проти України. Іран та Росія – це два злочинні режими, які надають один одному підтримку в агресії, терорі і разом дестабілізують Близький Схід та Європу. В Україні закликали Тегеран повернутися до співпраці з міжнародною спільнотою для виконання зобов'язань щодо ядерного нерозповсюдження. І у відомстві додали, що висловлюють свою повну солідарність з урядом і дружнім народом Катару під час випробувань.